Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Це сама робила.
Самі?
Ну да, ну типу тканину купувала і потім зшивала. Там не багато роботи, просто що вручну, тому довго було.
А ви живете в Німеччині?
Я живу в Німеччині з 20-го року. Я мігрувала ще до війни, по роботі я тут працюю.
Тобто, насправді, ви зайняті на роботі і це ще трошки підшиваєте?
Ну, підшиваю це от до початку вторгнення. Ми приходили тоді, в 22-му році були демонстрації кожну суботу, кожну неділю. Ми приходили кожну неділю, але була катастрофічний дефіцит прапорів. Всі приходили і всі питали, де взяти прапори. Реально було нереально знайти прапори. І ми з подругою почали їх просто шити. Спочатку ми купували тканини. Спочатку ми таку тканину купували. Ми їх шили, просто роздавали <laughs> на демонстраціях. А потім вже, ну, коли вже почались, якось це пройшов цей час, і вже всі були з прапорами, а я вирішила пошити трошки більший, щоб він трошки був більш вражаючий, з такої більш цікавої тканини. Ну от тепер кожен раз, коли якісь демонстрації, я намагаюсь приходити з прапором, щоб це було більш... Щоб далі було видно, що ми тут стоїмо для людей, які, можливо, не знають, що відбувається. Так що така історія прапору. <laughs>
Думаєте, що хтось є, хто не знає, що відбувається?
На жаль, так. Серед іноземців я працюю в Німеччині вже 4 роки. Я працювала в декількох компаніях, у мене багато друзів, знайомих і колег, які не українці. І деякі люди мене іноді питають, що там взагалі відбувається. Тобто вони чули, що десь там є війна, але вони не знають цієї історії, якби чого війна почалась. Наприклад, люди думають, а війна там йде 2 роки. Я нещодавно там подрузі одній розповідала, те, що війна йде 2 роки, це неправда, війна вже йде 10 років. І я, грубо кажучи, розповідала всю історію України за останні 10 років, що відбувалось тоді, що відбувається зараз. І дуже багато людей вважають, що це просто політика, в якій ми не маємо приймати участь. І коли я їм розповідаю, я, наприклад, їжджу в Україну, мені там друзі пишуть, як справи. Я кажу, ми сидимо в коридорі, тому що у нас літають ракети. І люди в шоці, типу, тому що вони до моменту, коли я реально пишу, що у нас от ракету збила нещодавно, потрапила в будинок, тільки тоді деякі люди розуміють, що це дійсно насправді, тому що вони намагаються себе ізолювати. Ці демонстрації, я сподіваюся, що не тільки українці приходять показати свою підтримку до тих, хто там в Україні воює, але й багато іноземців приходять, слухають, Тут якось на демонстрації були, це ще здається, у 22-му році виставляли великий екран і показували, що саме там відбувається, як виглядає Маріуполь, як виглядає Авдіївка, як виглядає Бахмут. І я сподіваюся, що, ну, деякі люди вивчають ці деталі от з таких демонстрацій, саме тому ми приходимо.
Wandels, die an der Front ihren Frieden verteidigt haben und zivilgesellschaftlich. Europa muss.
We owe it to the
Для нас, для українців, це дуже сумна дата, це трагічна дата, тому що 24 лютого 2022 року це в Україні закінчився мир. Ми всі прокинулись від вибухів, від оголошення цієї війни жорстокої. І це перший крок Путіна і Росії. Але ми хочемо, щоб Європа, Німеччина, всі країни знали, що вони можуть бути наступними. І ми тут нагадуємо про себе, про свій біль, про ту війну, яка коїться в нас в Україні, де гинуть щодня тисячі наших хоробрих солдат, де гинуть дітки, де лишаються сиротами. Просто згляньтеся над нашою бідою, над цією війною, тому що вона може перейти на інші країни. Україна на себе як щит вона оберігає всі країни від цієї путінської навали. І ми нагадуємо тут, що ми тут є, ми живі, ми хочемо жити, ми хочемо існувати, щоб не було геноциду українського народу, щоб була підтримка. Німеччина дуже підтримує українських біженців, дуже підтримує українських військових поранених, які лікуються тут у шпиталях, зброєю. Ми дуже вдячні за це. Дітям дуже важко, коли вони переїхали від війни, втікаючи. Це для них був дуже великий стрес. Багато діток є Авдіївка, міста якого вже немає. Діти є з Соледару, з Харківщини, з Луганської, з Донецької області. І для них був дуже великий стрес. А коли дітки в своєму середовищі спілкуються з рештою українських діток, це їх лікує, лікує їхні душі і дає їм віру в майбутнє, в майбутнє України. Дітки дуже сумують, і це великий стрес. Є в нас діти інклюзивні, дітки, які перестали розмовляти від стресу, від війни і втратили мову, але ходять до нас в садочок, вони веселяться, граються. Одна дівчинка навіть почала розмовляти.
Місяць лютий з української мови перекладається, що він дійсно лютий, і він лютий тим, що є і морози сильні, і якщо перекладати на німецьку мову, то також злий місяць навіть також можна так перекласти. І він для нас запам'ятався дійсно злим, тому що і 10 років тому наші майданівці віддавали своє життя за волю і свободу України. І 24 лютого у 4 годині і 40 хвилин Також нарушили росіяни наш спокій. І нам тому потрібно, щоб німці зрозуміли нашу історію, що ми не є нацисти, якими нас пропаганда подає, що ми хочемо бути нацистами. Ні, ми завжди миролюбиві, ми ні на кого не нападали. І я думаю, що за цих 2 роки, проживаючи українці за кордоном, вони показали свою ментальність, свій характер, що вони розумні, працьовиті і хочуть повернутися в Україну, тому що Україна понад усе для нас.